Одноголосно, дякую. Так, кворум у нас є? Кворум є, да. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари, Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту, охоронної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Тут звернулася організація, проводять тренінги, е, числа вказані, кількість учасників там до п'ятнадцяти осіб. Пропоную підтримати, надати дозвіл.
Є, є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно, рішення підтримано. Дякую, Сергій. Про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Батенчук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Добрий день, шановні присутні. Ця реклама у нас подовження, вона стоїть вже дуже давно. Там були питання по Державтоінспекції, всі зауваження були усунуті і на сьогоднішній день всі погодження отримані. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прошу підтримати.
Це комерційний комплекс.
Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про подання клопотання щодо присвоєння почесного звання України мати героїня багатодітній громадянці Степанюк Світлані Анатоліївні, яка народила та, народила та виховує п'ять дітей. Ярмоленко Ірина Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, даний проект рішення підготовлений в результаті розгляду питання на профільній комісії. Звернулася до нас громадянка Світлана Анатоліївна, вона народила п'ять дітей. Діти всі мають гарні успіхи у навчанні, вже є діти, які досягли повноліття, гарна сім'я, не мають батьки судимостей, працюють, тому є у нас всі підстави для того, щоб ми звернулися з клопотанням до обласної адміністрації про присвоєння такого звання.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
За результатами розгляду звернень громадян, які мають право щодо постановки на квартоблік, був підготовлений даний проект рішення.
Є питання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про зняття з обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області.
У зв'язку з наданням квартири даному громадянину, він в зв'язку з тим, що він забезпечений, достатньо забезпечений житловою площею на всю сім'ю, він був підготовлений проект рішення щодо зняття його з квартирного обліку.
Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до договору оренди об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади.
Надійшла заява від орендаря щодо зміни цільового, щодо зміни графіку використання орендованого приміщення, у зв'язку з чим було підготовлено даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про затвердження умов передачі в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
У зв'язку з надходженням заяв від потенційних орендарів були підготовлені умови щодо передачі орен-, щодо передачі приміщення в оренду. У зв'язку з чим було підготовлено даний проект рішення.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку першого типу та передачу в оренду об'єкта комунальної власності Броварської міської територіальної громади шляхом аукціону.
У зв'язку з надходженням заяви щодо потенційного орендаря щодо е, наміру орендувати приміщення було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про внесення змін до пункту один рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від тринадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером вісімсот сорок п'ять.
У зв'язку з зміною орендованої площі е, управлінням соціального
Захист.
соці- соціального захисту населення по вулиці Героїв України вісімнадцять, вісімнадцять було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Ірина Миколаївна.
Дякую.
Про внесення змін до додаток два до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварської району Київської області від дев'ятого нуль першого двадцять четвертого року за номером двадцять вісім зі змінами. Решта Оксана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту.
Вноситься об'єкт по Чорних Запорожців, тротуар привести у відповідність Чорних Запорожців п'ятдесят п'ять. Ну, це даний об'єкт.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого року за номером п'ять.
Надається компенсація даному громадянці, заявнику в зв'язку з пошкодженням її майна під час терористичних.
Є запитання? Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження на території Броварської міської територіальної громади об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого за номером шість.
Те ж саме надається компенсація за пошкоджене майно.
Прошу підтримати.
За, проти, утримався одноголосно, рішення підтримано. І наступне питання також про затвердження рішення комісії за номером сім.
Те ж саме, та ж сама адреса.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для складання індивідуального плану соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Малібольська Євгенія Васильівна, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей.
Просимо затвердити зазначені персональні склади міждисциплінарних команд для дітей, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування, для складання індивідуального плану і роботи зі складення медичного.
Є питання? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Порядок денний вичерпаний. Оголошую засідання закритим. Дякую.